От така людина у мене Андрій. Андрій – це клієнт, постійний клієнт магазину Каміла, і розпочати, розпочав власний бізнес, це мийка. Да?
Так.
Розка-, розказуй. Я ще розкажу у двох словах, що от Андрій каже мені, є у нього невеличка от така от фобія, да, боїться камери. Тому ще раз, ще раз йому також проговорила, і багатьом я рекомендую іменно цей курс Арсуса, де дуже багато блогерів, є така ком'юніті, там, по-моєму, двісті тисяч, ні, дві тисячі двісті людей плюс, і всі вони діляться своїми враженнями від соціальних мереж. Тому крута спільнота, дуже рекомендую вам придбати, і Андрій, тобі теж придбати іменно ці курси з Арсуса. А тепер тобі треба порекомендувати хороший засіб антижир.
Ти працюєш е, з хімією, я працюю теж з хімією.
Так.
Е, А саме головне, що у мене з хімією має бути, і в мийці, це чисті тряпки. Для чистих тряпок треба якийсь гарний, нормальний порошок. Давай пройдемося по цьому.
О, давай.